Учора вночі група озброєних терористів висунулася до зруйнованого мосту через Сіверський Донець на околиці Трьохізбенки і обстріляла позиції наших захисників. Про це на своєму сайті повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. За його словами, між сторонами зав'язався бій із використанням мінометів, гранатометів та автоматичної зброї. Зрештою, через півгодини бойового протистояння бойовики змушені були відступити. Однак у ході перестрілки було поранено одного з українських бійців. Загалом за минулу добу вогнева агресія бойовиків проти контрольованої Україною території значно посилилася. Протягом цілого дня на околицях Кримського тривали бойові сутички між українськими військовими та бойовиками, які переростали в бої з використанням гранатометів. На щастя, саме селище залишилося поза зоною ураження. Руйнувань житла та інфраструктури там немає, ніхто з мирних мешканців не постраждав. А от інформація щодо поранених військовослужбовців наразі уточнюється. Крім того, ввечері вибухи мін періодично чулися на Бахмутці у районі двадцять дев'ятого блокпосту. Також бойові дії виникали на околицях Троїцького, Попаснянського району та станиці Луганської. В області триває відновлення електроенергії, яку було вимкнено унаслідок негоди. Також ввечері світло з'явилося у станиці Луганській та прилеглих селах. Також запрацювали системи центрального тепло- та водопостачання. Без електроенергії поки що залишаються селища Трьохізбенка та Троїцьке.